Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Сьогодні була атака росіян по енергоструктурі. З нами Андрій Годик, перший заступник голови начальника Львівської обласної військової адміністрації. Пане Андрію, вітаю.
Доброго здоров'я.
Пане Андрію, для початку, чи є постраждалі в результаті атаки на території Львівщини?
Це радісна новина сьогоднішнього ранку. Постраждалих немає.
Добре, а тоді чи є руйнування в результаті роботи росіян?
Ну, в Львівській області, як і по всій Україні, ранок був неспокійний. Внаслідок ранкової атаки атаковано 6 об'єктів критичної енергетичної інфраструктури в 3 районах області. Є пошкодження, є руйнування, але зараз їхні масштаби встановлюються як надзвичайниками, так і слідчо-оперативними групами по кожному із об'єктів. На одному із 6 об'єктів на даний момент ще триває пожежа, яку локалізовують працівники ДСНС.
Чи вистачає вам розрахунків ДСНС для того, щоб локалізовувати ці справи?
Вистачає і технічних засобів, і людей. Дійсно, наші ДСНС надзвичайно фахово і оперативно працюють, тому тільки можемо їм подякувати.
Пане Андрію, а що тепер буде з графіками відключень на Львівщині?
Диспетчером Укренерго введені графіки, застосовано 3 черги. Як наслідок, на даний момент 481 тисяча точок обліку поки що перебувають відповідно до графіків без електропостачання. Графіки будуть коригуватися в залежності від ситуації в енергосистемі.
1200 точок обліку, так? Ага, 481.
481 тисяча точок обліку.
Це достатньо велика кількість. А що з критичною інфраструктурою? Я маю на увазі, наприклад, лікарні і школи.
Насправді вся критична інфраструктура працює в штатному режимі. Це та домашня робота, яка проводилася не один рік щодо функціонування в умовах потенційного блекауту, працюють на резервне живлення.
Вистачає їх?
Критична інфраструктура, перш за все, якщо ми говоримо про заклади охорони здоров'я, забезпечені резервним живленням на 100%.
А наскільки широко розгорнуті в області пункти незламності, де люди могли би зігрітися чи отримати першу допомогу якусь, та навіть підзарядити телефони в таких ситуаціях?
Ще після попередньої ракетної атаки Львівської області було прийнято рішення обласної комісії ТБНС про відновлення функціонування всіх пунктів незламності в області. Станом на сьогоднішній день функціонує 864 пункти незламності.
А їхня заповненість <clears throat> вам приблизно зрозуміла, зараз люди користуються ними?
Ну, якщо говорити зокрема про останні дні, то в нас з електропостачанням була доволі стабільна ситуація, як наслідок пункти незламності не були настільки затребувані. Проте, дивлячись на сьогоднішній день і за доволі обширне застосування відключень, зокрема через графіки погодинних відключень, я думаю, що будуть затребувані.
І останнє тоді фактично питання, пане Андрію, ще раз стосовно критичної інфраструктури, вода і водопостачання. Дуже часто воно ж залежить від електропостачання, чи водоканали теж заживлені оцим резервним живленням?
Водоканали, системи водопостачання, водовідведення забезпечені резервним живленням. Зараз наше завдання як обласної регіональної влади проконтролювати, щоб органи місцевого самоврядування своєчасно запустили відповідно всі резервні живлення. Але по наших попередніх розрахунках і тій домашній роботі, про яку я вже згадував, мають функціонувати на 100% режимі.
Угу. Дякую дуже, пане Андрію. Це був Андрій Годик, перший заступник начальника Львівської обласної військової адміністрації. Ми зараз зв'язуємо.